Доброго дня! Ви сьогодні на каналі DanikTactic. Ми розглядаємо дрон D6 air. Розглянемо його кейс. Він не як сумка, нічого такого дивовижного. Та він зроблений, ну, з якогось шовку, не знаю. Потім відкриваємо коли кейс, ми бачимо дрон з пультом і з однією батарейкою. Та датчик сенсором оцим. Він лежить тут, то ну, я просто переставив його. Потім дивимося на комплект. Як і з чого він складається. З такої батарейки, як у всіх китайських дронах. Та комплекту, де входять пропелери 4, а потім захист, провід і ще датчик зближення, чи як його там. Потім ми розглядаємо дрон більш детальніше. Це дрон D6 air. Так він називається по-справжньому. Ось така камера в нього. Ну, більш так добре знімає, чим E99 Max та E88. Потім тут можна відкрити оцей бак і туди вставляється. О, все, відкрив. І от сюди вставляється оцей датчик. Датчик спостереження, чи як його. О, все вставив. Ну, якось так він сенсором. Цим. Камера знизу є. Їх дві. Потім захист потім покажу.
Тепер про пульт. Чим він особливий? Від тих моделей, які я назвав там, є 99 Max та є 90, є 88. В нього є набагато більше функцій, чим оцих два дрони. Це розвертання камери вниз і вверх, це калібрування, взльот, зліт, посадка одним кліком. Якщо зажати, це стоп, він просто впаде. Потім оце датчик зближення, чи як його там, ну, ви поняли, думаю. Це безголовий режим. Потім перейдемо до верхніх кнопок. Це розвертання на 360 градусів. Він робить сальто. Потім це запис відео. Оце фоткати, фото зробити. Багато чого. А тут скорості. Ну, швидкості регулювання. Це включити кнопка пульт. А стіки дуже плавні. Та вони повертаються на своє положення. Потім поговоримо про управління цим апаратом. Вперед, назад, правий джойстик. Це вліво, вправо. Потім лівий джойстик вверх, вниз, включати мотори, чи заглушити їх, чи підняти дрон. Чи можна ще сказати вниз, щоб його. Потім розвертати дрон вліво, вправо. Ну і все. Для вас це буде секунд, для мене десь 2 хвилини. Встановлюється захист. Я покажу вам дрон з захистом. Як він виглядає. Встановлюється дуже легко.
Що робить пакет з цими штучками. Ох, капець. Все, я закріпив захист. Все тут дуже добре тримається. Тут я не закріпив. Ну, захист дуже добре виконаний. Набагато краще, ніж в Е88. Та вони не так дуже ламаються. І це мій третій дрон, який я купив. Ну, другий дрон, який я купив. І все. Всім добро. До побачення. Гарних вихідних, ще я не знаю, як сказати це. Так, по-доброму. Ну, все. Всім па-па. Розібрали ми цей дрон. Та огляд дуже добре получився. Все, всім до побачення. Всім гарного дня. Ну, і все.